Мої вітання! Сьогодні це подарунок для моїх діток до Дня Святого Валентина, бо в цей день любов можна і потрібно проявляти до всіх. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Класичне заварне тісто, вершкове масло. Додаю цукор, сіль, всього потрошку. Я роблю 50 на 50 молоко і вода. Можна тільки на воді робити. Все поєднати та поставити на плиту прогрівати. Підготую борошно. Борошно пшеничне, звичайне, вищого гатунку, першого гатунку, неважливо. І також підготую яйця курячі. Я тут беру 5 яєць, але в мене півтори порції. Вам я прописала на одну порцію на 3 середніх яйця. Готуйте меншу порцію, тим паче, якщо ви ніколи не готували заварні тістечка, краще не робити відразу велику порцію. Зробіть так, як я прописала в описі під відео і на початку відео. Яйця перемішали, молоко гарно закипіло, роблю середній нагрів з максимального і додаю відразу все борошно. Заварюємо тісто, заварне тісто. Не хвилюйтесь, нічого з ним не буде, ніякими грудочками воно не залишиться. Не знімаючи з нагріву, заварюю тісто. Зараз все буде однорідне і так, як треба. Вимішувати тісто і одночасно його прогрівати я буду до 5 хвилин. 3-5 хвилин. Ось так має виглядати готове тісто. Повністю однорідне і таке, як одним комочком береться. Все супер. Тісто обов'язково потрібно охолодити. Я це роблю на поверхні, це економить мій час, це швидше. Я не залишаю його охолоджуватись в кастрюлі. Тісто має охолодитися приблизно до температури 50 градусів, і тільки після цього ми додаємо яйця. Якщо яйця почнете вмішувати в гаряче тісто, яйця зваряться і тістечка у вас не вийдуть. Я роблю це в комбайні, можна, звісно, і вручну. Поступово додаєте яйця для вашої зручності і замішуєте потрібну консистенцію тіста. Ось що має бути. Все тісто готове, воно має бути і не густим, і не рідким. Якщо буде густе, буде розриватися, якщо буде рідке, буде розпливатися. Ось така консистенція. Супер, тісто готове. Все, що мені було необхідно, я замовила на Промі. Дуже зручний в користуванні, завжди можна почитати відгуки як про продавців, так і про товари, опис цих товарів. Там до 14 лютого подарунки з любов'ю ще й зі знижками. Тож, розпаковка, що я замовила. Звісно, мені потрібна була насадка і рожевий шоколад. Так, оці тефлонові килими, ви коли їх бачите в мене відео, запитуєте, що, де і як. Класна штука, майже вічний. Але, попереджаю, не любить високих температур, піцу на ньому не випікаємо, горить.
Звісно, ось насадка. Показую вам, як вона виглядає. Я на все залишу в описі посилання на все, що мені знадобилось в цьому відео, будуть посилання в описі. Рожевий шоколад для моєї доці, сублімована малина, білий шоколад. Ще замовила ванільну пасту, але щось якийсь дивний колір. Ну, будемо перевіряти. Все, готую насадка, мішок, засипаємо тісто, все по класиці. Якщо у вас немає насадки, звісно, можна без насадки. Просто тоді вони будуть не такі естетичні, не такі, можливо, рівненькі і не будуть таких у них смужечок. Але дивіться, зараз важливий момент. Максимально прибрати все повітря з тіста. Кожна булька, яка залишиться, потім зробить деформацію на еклерах. Мінімум на 1 годину треба на стабілізацію в холодильник. А взагалі можна на всю ніч. Бажано в холодильник на стабілізацію. Все одно є час. Зараз будемо варити крем. Молоко 500 мл до закипання, хай прогрівається. І поки замішую 2 яйця, я крем роблю на яйцях, не на жовтках. 2 середніх яйця. Якщо ви робите тільки на жовтках, ну візьміть 4 жовтка. Цукор 100 грамів. Ось ця паста. Якийсь у неї колір такий жовтуватий. Ну, будемо пробувати. Якщо не сподобається, посилання вам не залишу. Кукурудзяний крахмаль 45 грамів. Все треба поєднати. Можна зробити крахмаль на навпіл з борошном. Боже, в мене тут море, <laughs> молочне море. Заливаємо гарячим молоком яйця. Не все, частину тільки. І тепер повертаємо назад. Все по класиці заварного крему. Середній нагрів. Довести до кипіння, час від часу помішувати, не відходьте далеко. Дуже швиденько він заварюється. Як тільки пішли бульки, це не говорить про те, що він зварився. Ні. От після цих буляк, постійно помішуючи, варимо 4 хвилини. Додаю масло вершкове 50 грамів. Все, крем майже готовий. Поєднати. І, звичайно, його треба охолодити плівкою в контакт і на повне охолодження. Відсаджувати еклери, звісно, можна і на звичайний пергамент. Я буду це робити на тефонових килимках, але можна і на пергаменті. У мене це силіконізований. Просто пергамент раз-два і в смітник, а це ганчірочкою вологою протер і все. Все, тепер відсадка.
Не поспішайте. От там, де ви бачите, є дірочки, ось це 100% буде деформований еклер. Але на початку, ну, без цього ніяк. Перші еклери, вони завжди йдуть з цими бульками. Є два варіанти. Або цукровою пудрою присипаємо, це для того, щоб не було таких ребер на еклерах, або олією з такого балончика, є такі продаються балончики, як, знаєте, лак для волосся, сприскуємо або такою олією, або присипаємо цукровою пудрою. Цукрова пудра утворює вологу плівочку на поверхні і тісто не підсихає. Випікати, якщо у вас режим конвекція, одночасно 2 деко. Розігріти духовку до температури 170 градусів, 10 хвилин на 170, потім знижуємо температуру на 150 і ще 30 хвилин. Якщо у вас режим верх-низ, 180 10 хвилин, 160 30 хвилин, але тільки одне деко при режимі верх-низ. Такий жовтий колір у крема. Я не залишу вам посилання на ванільну пасту. Не годиться, звісно, така консистенція, його треба збивати. Обов'язково завжди збивайте після повної стабілізації заварний крем. Крем має бути достатньо щільний для того, щоб коли ви кусаєте еклери, щоб вони не витікали на вас, щоб цей крем не витікав. Має бути потрібна консистенція. І ось це ідеальна консистенція крема. Супер, крем готовий. Жовтенький. Ось, показую вам, як бульки деформують еклери. Це не є проблема, я вам зараз покажу, як можна за 2 копійки задекорувати всі ці нерівності. Все, еклери готові. От ті, що рівніші, я їх буду декорувати шоколадом, а ті, що не дуже, ми будемо робити з них ось ту гарну білу прикрасу. Робимо дірочки зручним для вас, чи що у вас є. В мене така насадка для еклерів. Все, просто робимо дірочки і все. Одна і друга. Невеликі. І наповнюю їх кремом. Шоколад в мене тут по 150 грамів, і я хочу зробити елементарне темперування шоколаду для того, щоб він не танув і не мурзав ручки. Беремо 20%. 20% від шоколаду відкладаю. Весь інший шоколад треба його розтопити або на водяній бані, або, як я це зробила, в мікрохвильовці по 15 секунд щоразу діставала і перемішувала. Довела приблизно до температури до 50 градусів. Повністю все розчинилось, тепер я додаю ось ті 20%, які я залишала. Додаємо шоколад, постійно помішуючи, треба розчинити ось цей шоколад. Все, це і є елементарне темперування шоколаду.
Це не корпусні цукерки, не пишіть мені, що я щось роблю неправильно, це самий елементарний такий варіант. Все. А тепер цей шоколад не буде танути і не буде мурзати вам і дітям ручки. Він буде повністю стабільним і таким хрустким. Ви будете кусати еклер, а він хрусткий. Тут, як ви розумієте, все дуже просто. Прояв вашої фантазії. Хочете робіть це з дітками, <laughs> я це роблю сама. Все, прикрашаєте за вашим бажанням. Звісно, я додаю сублімовану малинка, полуничка різні продаються. Я взяла малинку. Посипаємо на мокрий шоколад. Ось ці нерівні. Зараз будемо прикрашати з вами заварним білком. Це буде білок. Тут все дуже просто і швидко. Цукор, вода, все це треба прогріти, не прогріти, а довести до температури 120 градусів, зробити сироп. Гарненько прогріти 2 білка, дрібка солі. В кастрюлі вариться сироп до температури 120, повторюсь, і почала взбивати білки. Як тільки збила білки, сироп якраз 120, якщо немає термометру, ну дивіться, який колір і яка консистенція у сиропа. Ну, плюс-мінус все одно щось вийде, все одно у вас вийдуть ці білки заварні. Поступово ниточкою вводимо сироп, збиваємо білки до ось такого стану, поки не охолоне ваша оця білкова маса. Насадка, мішок <laughs> і робимо таку красу. Все. Солодко, смачно і гарно. І я скажу, це як, тому що шоколад гарно на ось такі нерівності не ляже. Тому я роблю такий варіант. Зараз я взяла горілку газову і роблю таку поверхню у білка цього крему. Будьте обережні, це не обов'язково робити, просто так гарненько. Все. І насолоджуємось цією красою. Як бачите, повністю шоколад стабільний, до пальчиків не прилипає. Ось таку красу ви можете приготувати в подарунок для будь-кого. Себе порадувати. Бачите, як виглядає крем? Він ніжний, але стабільний. І, як завжди, смачного!